Печиво, чай є, там крупи, тут крупи, тут є все пакети заморожені, е, колбаса, сосиски. Вигружайте все там.
Сюди прямо на траву вигружайте, ми потім розбере, розберемося, що.
Все? Да. Таке.
А, є, є там таке.
Да.
Хорошо. Ми там подивимося, розділимо його.
Да. Хліб там. Ми щойно побували в селі Колонщина, де відгрузили продукти харчування людям, які є переселенцями з Луганської і Донецької області, які всю окупацію провели тут безпосередньо в дачному кооперативі. Зараз направляємось в село Липівку і Андріївку, де люди потребують допомоги. Вони голодні, хочуть їсти, не мають чого взагалі. З нами разом бус з Рівенської області, це волонтери, які привезли харчі. Велика їм шана і подяка за це, що вони в такий складний час змогли привезти з Німеччини гуманітарну допомогу та погодилися приїхати особисто роздати людям харчі. Зараз ми запитаємо, які ліки у нас є, чи є такі.
Вона пішла в магазин. Їй, мабуть, успокоїли і серце. І все.
Є тут такі чи немає?
Я таки, вона сина в буре заховала.
Корвалол да
Ось його дві неділі назад.
Нате, нате, кашку дай.
Горох є? Є.
Тримай.
Та може ні парацетамол.
Ні, парацетамол можеш дати, хай буде на это, ну.
Або хай буде, да.
Чекайте, а може є, може є якась коробка, щоб зложити, щоб не в руках, бо не зручно.
Може, кому треба буде, то поділять.
Четверо пишу. Четверо. Да. Два пайка сюди. Ти ще будеш тут? Скільки вас?
Хай.
Троє. Раз.
Для собаки щось можна?
Можна. Тримайте.
Добре.
Вулиця яка?
Леніна.
Леніна яка?
Давай, давай, давай. Стоп!
Лаки в один ящик і отдай. А ну, памперс. Памперс, памперс.
Вам на здоров'я, да, беріть.
Спасибо большое, спасибо, благодарим вас.
На здоров'я.
Хлопчику і дівчинці. Як тебе звати? Я перепрошую, свіженькі пиріжки. Спеціально готувала людина з самого ранку.
Спасибо, спасибо. Олежек, Олежек, на, бери, бери, кажу.
Немає.
Не смійся, смієшся.
Беріть, беріть.
Бери, їж.
На здоров'я.
Так, хорошо, за.
Яка голодна, може.
Подождіть,
Пригощайтесь. Свіженькі. Беріть, беріть. Свіжесенькі сьогодні. Я не місцевий, ми самі привезли і ліки, і все розгружають тут, і це.
А ліки?
Ще візьміть одненько до пари, щоб не з'їли татари, щоб орки не вернулися.
Дя- Дякую. Хай Бог дає, щоб ви мали і носили, не відставали.
А ліки коли ви
А ви будете?
Ми не роздаємо, ми привезли, це будуть роздавати тут. Ми привезли вам.
А медикаменти тут будуть, так?
Ну, звісно.
Да?